Very bad connection. Так. Зв'язок поганий. Хочу е, проанонсувати, коли буде розіграш. Він буде післязавтра. Получається, в середу е, двадцять, о двадцятій тридцять. Я вже трошки випав з графіку, тут, бачите, перебирався на квартиру нову. Тому е, проведемо онлайн-трансляцію в пів дев'ятого післязавтра. І там уже е, визначимо переможця конкурсу. Перепрошую, я трошки затягнув, десь, ну, мав ще на вихідних е, анонсувати точну дату, але так як я вже казав, е, переїхав на нову квартиру і так, щось зв'язок поганий. Інтернет тільки завтра мені проведуть нормально. Глючить. Тому до зустрічі післязавтра.